Оця є пані, це є голова Львівського обласного наркодиспансера, яка зараз фальсифікує документи, яка тут займається безчинством. Патрульні привезли людину, яка не могла попасти в двері. Що ви братаєтесь? Та будете популярною, ми вам розказуємо, як ви тут. Вони написали в протоколі, що в людини підвищений тиск. Та покажіть це суспільству.
Всього-навсього.
Всього-навсього.
А можна вас запитання? Якщо в людини тиск 240 на 160, як там написано, це гіпертонічний криз, і вони зобов'язані викликати швидку допомогу. Так, вона вправі відмовитися, але швидку допомогу їй ніхто не пропонував.
Оця людина.
Орієнтовно 7 хвилин. Приблизно.
А ну дайте відповідь на питання, а що в первинному огляді було зафіксовано?
Як взагалі проводиться огляд?
В письмовому вигляді, будь ласка.
І ви в усному читайте закони про статус
В письмовому
У мене усне звернення до вас.
народного Як це пані звати?
вигляді, будь ласка.
Усне звернення. Мирослава Орестівна.
Мирослава Орестівна.
В письмовому вигляді згідно чинного законодавства.
А прізвище в неї?
Кабанчик.
Кабанчик. Оце та людина, яка вказівки давала півночі фальсифікувати ті речі. Людину привезли, яка не могла пальцем попасти до носа і не могла зайти в двері, було чутно запах спиртного, і вони написали в протоколі, що в людини тільки підвищений тиск. От подивіться на це лице. От проти таких людей ми виходили на Майдан. Ми проти таких людей просто-напросто боремося в Україні. От подивіться, це та людина. От, ми вже вам покажемо, на чому приїхала ця людина. Вона дає вказівки цим бідним працівникам, які мусять це все виконувати. Запам'ятайте, сусіди. От, щоб ви всі бачили.
Мирослава Орестівна.
Мирослава Орестівна.
Правильно, якщо в людини тиск 240 на 160, ваші працівники зобов'язані
Мирослава Орестівна каже, що я ще прокоментую. Мирослава Орестівна, ще знаєте, що сказала? Що я мушу прийти сюди з слідчими документами, щоб мене сюди запустили.
Я хочу почути
Мирослава Орестівна, читайте закони і переставайте займатися корупцією.
Все ж таки, може продемонструйте поліцейським заключення первинного огляду, шановна пані Кабанчик.
Чи не порушили ваші працівники, не викликаючи швидку порушнику? Скажіть, будь ласка, при тиску 240 на 160. Мирослава Орестівна.
Депутат не дивився, ви не показали. Ви з лікарем шукались, тому що ви там написали, що не виявлено, не встановлено
Покажіть.
Будь ласка, відповідь на просте запитання.
і заховали в стіл.
Чи зобов'язані?
Ви нічого нікому не продемонстрували і не показали. Не брешіть нагло на камеру.
Значить, ви Ви зараз отримаєте поліцейський висновок з підписом.
Будь ласка, покажіть. Так, звісно. Так. Тільки чому ви його заховали?
Я вас хочу ще раз
І якщо вас не влаштує це, ви в законному порядку В суд
Я зрозуміла. говорите,
Надія,
подасте. І все.
Я перепрошую, Мирослава Орестівна, в законному порядку, згідно закону України про звернення громадян, в мене є до вас зараз усне звернення.
Пані
Прошу подивитися, хто я такий є, щоб ви не казали, що я не І прошу сказати, будь ласка, усне звернення до вас Як проводиться медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння?
Це корупціонери в Україні. Робіть репост, люди. Всі дивіться в лице цій людині. Дивіться.
В даному закладі.
Все, як має бути, приїхала ця пані,
Дякуємо за небезпеку на дорогах.
Чому
яка отут створила корупційні схеми, яка, до речі, Андріан, це ж вони підписали по Гладуну, це Гладюку підписали протокол, що він був тверезий, коли суд визнав його.
Те ж саме в кільці.
Будете тут Новий рік зі мною зустрічати, поки не приїде ваша криша з Києва, чи хто ви там, ким ви прикриваєтесь.
Будь ласка, чи мали
Або напишете заяву, а що ви не йдете на пенсію? Ідіть на пенсію. Будете молоді прийдуть, креативніші. Чим ви такі нам цінні для України?
Ну так хай займається.
Скажіть, працівники, якщо в них людина на кріслі прийшла 240 на 160, згідно посадової інструкції, що вони зобов'язані запропонувати хворому при такому тиску?
А чому?
Госпіталізація.
Це є госпіталізація, це є гіпертонічний кризис.
Як мінімум огляд медичний фахівця.
І вони зобов'язані були викликати швидку допомогу. Людина так, вона могла відмовитися, але того не було зроблено. Чому?
Вона висловлювала скарги.
Чому первинний огляд не зробили?
Так тут не треба скарг, люди небезпека для життя.
То їй запропонували. Їй було погано, так вона
Ми це вияснимо.
Дорогі друзі,
Ми це вияснимо в
висловлювала скарги.
оце от.
робочому порядку по поясненнях.
Їй було погано, вона просила ліки, вона просила
Слухайте, ви про
По
ліки, ваша
закони
Так вона
поясненнях
ви не знаєте законів.
вийде, впаде і вмре.
буде.
Так само буде тут,
Мирослава Орестівна, Мирослава Орестівна, вона
Дивіться, це зіткнення систем. Я відійду в сторону. Дорогі глядачі, оце зіткнення систем. Патрульні поліції доказують, що вона не права, а стара корупціонерка доказує, що вона права.
людина, коли проходила огляд, їй
От просто розсудіть, патрульна, яка хоче добитись правди, молода, яка прийшла на службу, відстоює права, а оця от зарозуміла
Вже 0,3. Вже є 0,3. Вже є 0,3. Це вже є більше норми. При тому, що там щось до.
при тому, жалілася, що їй
не лікарка точно,
Вже
погано.
вона розказує, що ми всі тут
0,3 є. Це вже
Що їй погано, сказали ваші працівники, що вони не мають
дураки.
Там 0,97 це дуже багато, я знаю, там
медикаментів, щоб їй допомогти.
Як буде процес вилучення
інші виміри, це не проміле.
Все вже закінчили?
біоматеріалу? Так, закінчили.
І що там?
І який тест?
Тест негативний 0,3.
0,3
Мілімоль на літр.
Мілімолі, мілімолі.
Не промілі.
Ой, ви тут лишаєтесь на дуже довго.
Тобто це означає, що особа твереза?
Так.
Значить, беремо другий.
Це означає, що
Тобто це означає, що всі тут тут дурачки.
Оце означає, що тут всі дураки, та?
Ні, ми будемо зараз
Ну це при вас робили?
Три екіпажі
вилучати. Ні.
Будь ласка.
Три
патрульних
Шановні,
екіпажі ловили.
на місці.
баночку, я не знаю, звідки вони витягнули. Баночку можна робити, що хочеш.
Вилучайте.
Ми вилучаємо, зараз будемо вилучати другий екземпляр.
Вилучайте. Тільки при умові ви пишете, підписуєтеся і вилучаєте оце.
Ні, ви будете тут Новий рік зустрічати.
Давайте ми підпишемо все-таки
Так.
Так, ми підписуємо.
від себе кабінет, щоб
Іра, я
Ліля, ми
ви.
тут
слідкували за тим.
Так.
Мирослава Орестівна, як має бути
Люди, оця от людина
Пишіть,
тут видно,
дала вказівку
підписуйте.
це оцей біоматеріал.
сфальсифікувати, вони цю баночку
Так,
З її легкої руки це
носили.
це зразок інший.
все відбулося, тут фальсифікація.
Тут дуже добре видно, тут прокол.
Яка правда?
А це людина, яка зробила Надію Щур тверезою. Оце дві людини. Люди, дивіться всі. Дивіться, от просто в ті очі. Дивіться. Вже поховали своє спиртне, вже все заховали. В холодильнику, де лежала горілка, всі поховали. Дивіться в очі. Чому ви не дивитесь? Вам соромно? Хай діти ваші бачать, як ви злочинців просто-напросто відбиваєте. До кого йти зараз? Чого ви ховаєте лице?
Просто кошмар.
Дивіться в лице оцей тій людині, яка покриває злочинців.
Значить, тепер дивися, оце, будь ласка, закрите в нас зберігається.
Так. Так.
Це ви пишете.
А це
На вміст інших речовин і так далі.
Зрозуміло.
Всього, що там є.
Десь якісь документи, підписи, що ви вилучили.
Зараз ідемо підпишемо.
Люди, в мене просто-напросто шок, чесно. В мене просто шок. Вони підмінили, так як ми казали, баночки, долили туди реактивів, вона видзвонювала, вони все, що тут робили, це займались поліцейські, які привезли сюди Надію Щур, яка була на підпитку, яка не могла сюди зайти, від неї був запах алкоголю, в неї язик заплітався, вона от пальцем не могла попасти в ніс, і вони зараз сказали, що в неї був підвищений тиск і все. Я тут, напевно, трохи залишаюсь, чесно кажучи, замучений, не спав, але я буду тут до кінця.